Бажаю здоров'я! У нас чергова розпаковка посилок від друзів каналу MotoLife та що ми купуємо на гроші, що ви нам донатите. То перша посилка у нас від Сергія Дубчак, місто Одеса. Як завжди, він нам дуже багато присилає. По-перше, це маскувальні сітки. Чотири сітки великі, спеціально для нашої артилерії, для паладинів. Зараз якраз така погода, що чорні сітки якраз у нагоді. Е, Також для нашого стабіка прислали дуже багато речей. Саме речі потрібні для нашого стабілізаційного центру, медикам для поранених. То тут у нас одна коробка, це у нас адаптивна білизна для поранених, їх спеціально ш'ють. Тут шорти, там розпашоночки, там все, все, що для поранених. Також для поранених, щоб могли вони переодітися. У нас раз, два, три, чотири коробки речей, речі нові. Тут і теж шортки, куртки, штани, футболки, тут ціла коробка і ось тут речі. Це ми завеземо саме на стабілізаційний центр дев'яносто третьої бригади. Ну і по смаколикам. Сказали, що нам смаколики ще прислали. Ще подивимось, що тут у нас. Ну, по-перше, я бачу, тут у нас розпалювачі для костра. Також тут найголовніше це намолені стрічки. До речі, Воха вже <laughs> одну стрічку взяв, прив'язав у машину як оберіг. І як ми бачимо, тут дуже багато горіхів, мед тут є, ось тут цукерки. Ну, супер. То Сергій, місто Одеса, дякую, що ви з нами. Разом переможемо. Базванов Ростислав прислав нам дві посилки, місто Київ. Справа в тому, що в дев'яносто третій бригаді організовують спортзал реабілітаційний для поранених та для бійців, щоб могли тренуватися. То я у телеграмі писав, хто що може прислати для спортзалу, то саме прислали нам отакі речі. Це для реабілітації, для йоги такі у нас валіки, тут їх багато. Також тут м'ячі такі для фітнесу. Це все йде для реабілітації бійців. І також тут дуже багато жгутів різних для тренування, експандери, все це нам прислали. То, Ростислав, дякую за допомогу. Слава Україні!
Бажаю міцного. Ми підрозділ авіаційного комплексу. Звернулися до Андрія з YouTube каналу MotoLife. А саме звернулися за чим? За придбанням
Набору викруток для рішення технічних питань.
Для лупи, щоб було краще було видно. А також паяльна станція для всіх мілких робіт і для покращення роботи.
М- Може, ви пам'ятаєте, мене звати Колян, ми з Андрієм разом проходили службу в дев'яносто третій бригаді, а, а саме в, в окремому кулеметному взводі. Дякую Андрію та його підписникам. Слава Україні!
Героям слава!
Разом переможемо! А Путін гандон!
Гандон!
Барабаш Тарас, місто Київ, прислав нам знову посилку. Як сказав він, <laughs> пришлю вам такі речі для того, щоб лікувались хлопці. Так, ну тут у нас от лимони. От я бачу порошки от грипаут. От їх тут, тут багато. Так, тут трицитрон. Ну, все це, все це чаї. Чаї. Ну, як завжди, Тарас у нас же ж виготовляє самостійно різні приколюхи. То він прислав, бачу, два павербанка. Отакі ліхтарики на, на магнитах. І, як завжди, ось отакі ліхтарики, які тут у нас червоний, білий, білий світ. Тут у нас люблять хлопці таке. То Тарас, дуже дякую за допомогу. Слава Україні!
Бажаю, Андрій MotoLife передав нам таку посилку від торговельної марки Safe Kevlar. Це сумка для F P V та сумка для Starlink. Спеціально для Black Raven це передали для нашого підрозділу. Ще окремо зробимо на них огляд. Дякуємо за підтримку.
Зустріли з Мазаєм перший стрілецький батальйон. Хлопці просили от такі девайси. Ми їм вручаємо такий павербанк. Це у нас зарядна станція. У нас, що це у нас?
Планшет.
Планшет і антена. То Мазай, все тобі передаємо. Це, до речі, коли я казав, що хлопцям потрібні речі, от десь ми на шістдесят п'ять тисяч гривень хлопцям купили, і я це відгружаю. Для чого це вам все це потрібно?
Так, д- усім привіт, дякую за такі підгони. Е, Це нам потрібно, я зараз перейшов взвод Б П Л А. Антена потрібна для ус- усилення сигналу, щоб літати на дронах до, прави- до противника, робити розвідку. І е, ми літаємо що як на розвідки, так і робимо бойові виліти, е, ураження противника. Тому це все піде на користь хлопцям.
Противник е, зараз масово атакує наші позиції, тому ці речі горять, за- закапують, е, ну, багато чого руйнується, тому потребуємо в таких речах.
Да, і хлопці стоять е, саме на Покровському напрямку, де зараз прямо пекло. То дякуємо всім, хто допомагає, хто донатить. Як бачите, всі кошти, все йде на фронт, все йде на перемогу. І завдяки вам ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава З С У! А Путін гандон!
Гандон!